Законопроект про множинне громадянство в Україні це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114-69-69 Інтересно, да, так звучить. Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю. Україна буде розпродана всім у конець і Так далі. Ну так це російська пропаганда так каже Купу блогерів підхватило це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні. Демографічна криза дуже велика, і це ще не кінець війни. Поняли, не кінець війни. А от, отже, дивіться, перше про що ви взагалі не знаєте? Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак Іран оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати. Вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати захищати нас. Ну, по перше, бо Росія там разкудах катається. Ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО саме для цього. Щоб вони могли приїхати офіційно захищати Україну, працювати на Україну, війську ЗСУ бути і так далі. Їм потрібно видати паспорт, і тоді не буде Путін, нічого не зможе сказати. Він скаже, а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном, і вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено. Щоб там українці в Канаді, які вже там ну 200 років сім'ї живуть. І от зараз народилась людина з канадським паспортом. Він етичний українець, він діаспорянин, а він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. А, він тепер зможе отримати український паспорт і приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміли далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів із за кордону нереального рівня, які просто не можуть за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде скоріше за все. Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів. Приїхати в Україну і працювати в Україну, незважаючи на те, що багато людей загинуло. Ну дуже багато багато людей виїхало і так далі. Рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. Вони в Україні будуть заробляти і жити краще ніж вони тут в Європі живуть. Понял нарешті, і неможливий ріст без дискомфорту, без травм, без завжди ріст треба якусь жертву. Понятно? Всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війну. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і, і, і тільки так. Ми зрозуміли, переможемо. У нас немає інакшого шляху взагалі. Типа, ні перемір'я, ні здаця, ні мірні договори, нічого. Це, я про це знімав відео, вже зайдіть і гляньте. Отже, друзі, ну це відео не про це, це відео про цей законопроект. Все нормально у нас. Все, госпістолетом, з пістолетом, више буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.